Глядачі, всім мої вітання. Думаю, мене добре буде чути, не дивлячись на те, що у нас вітер. Що маємо сьогодні? тридцяте травня у нас сьогодні. Другий день без дощу. Другий день. З початку місяця у нас кожен день йшли дощі. Заливало хорошо. Коротше, як завжди. То плачемо, що нема дощу, то плачемо, що заливає. Ну, що маємо, те маємо. Е, значить, друзі, тридцяте травня. Який план дій на сьогодні, на зараз? Поки немає дощу, бо щось, бачите, хмарки гуляють, вітер. Щось воно здається, що знову буде дощ. Поки трохи просохло, зараз їдемо на поле, подивимося на посіви сої, на посіви кукурудзи після гербіцидної обробки. Що там відбувається, який стан на даний момент, взяло, не взяло. Е, тому, друзі, не перемикайтеся, вмощуйтеся позручніше. Не забудьте протиснути вподобайку, підписатися на канал, хто ще не підписався. Ну і поїхали. Поїхали, на полі зустрінемося, кому цікаво. Подивимося разом з вами на стани посівів сої і кукурудзи, і на стан засміченості поля, на дію гербіциду, що на сої, що на кукурудзі, взяло, не взяло, що взяло, що не взяло. Трошки поговоримо. Тому до зустрічі на полі, вмощуйтесь позручніше, не перемикайтесь. Поїхали! І так, друзі, знаходимося ми на полі з посівами сої. Ситуація кепська. Виїхав, подивився і в нуль пропав настрій, все пропало. Подивіться, що відбувається з соєю. Погляньте, друзі, яка печаль печалюшна. Погляньте, що відбувається з соєю. Розуміння в моїй голові немає від слова зовсім. Не розумію я даної ситуації. Напишіть, прокоментуйте. Не знаю, двадцять перше травня. двадцять перше травня проводилася гліфобробка. двадцять першого травня. дві літри на гектар Раундап Макс з прилипачом по сто мілілітрів на кожні сто літрів води. Вилив двісті літрів на гектар. І подивіться на цю картину.
У мене нема слів. Взагалі не спрацювало від слова зовсім. Зовсім. В моїй практиці за всі роки такого ще не було. Ні на жодній культурі. Як то, що просто оприскав обичною водою. Ноль ефекту. Просто ноль. Взагалі ніякого. Фу. Не знаю, друзі, засмутився я вкрай. Засмутився вкрай. От вам і Раундап Макс. В минулому році я користувався препаратом ІГ чотириста вісімдесят. Все горіло, все спалювало, без нарікань, без проблем. Ось Раундап Макс. Я думаю, що слова тут зайві, самі все бачите. тридцяте травня сьогодні, дев'ять днів після обробки гербіцидом. Результат нульовий. Нульовий. Просто нульовий. Взагалі нічого не взяло. Це друга хвиля лізе бур'янчиків. А це мишей не треба. Це все бур'яни, які були присутні до гліфобробки. Падалиця соняшника, бачите, взагалі нульовий ефект. Взагалі. Я шокований, шокований до, до неможливого, друзі. Я просто не розумію даної ситуації. Геть не розумію. Дві літри Раундап Макс. Це просто, це просто, друзі, піздець конкретний. Вибачайте за мій французький, але якщо подивитися на цю картину, То я думаю, що теж заговорите по-французьки. Я в шоці. Я не знаю. Я не знаю, що робити. Ні, робити то я знаю, що заправляти оприскувач і вносити гербіцид. В рот шатав я Раундап Макс. Кажу чесно і відверто. Їх чотириста вісімдесят мені в поміч. Одне, друзі, напишіть, прокоментуйте. Дві з половиною літри, мабуть, вже буду заражати. Мабуть, що так. Бо інакшого виходу тут немає. Півтори і дві літри тут, певно, що не допоможуть. Ну я просто, блядь, я просто шокований. Сука, що ви продаєте, підари ви кончені, блядь. Ви такі бабки берете за гербіциди, що ви продаєте? Ну нічого, як говориться, будете мати собі на ліки. Будете мати собі на ліки. Питань по погоді ніяких не було. Все було чітко, тепленько, тихенько, безвітряно. По розчину питань ніяких нема. Довів, навіть воду довів до рекомендованих виробниками гліфосатів, до рекомендованої жорсткості. чотири і шість PH зробив. Ну і як самі бачите. Йоханий бабай. Соя така по розвитку, і бачите, вже чималенька. Але стільки її за цей час, за цих дев'ять днів дав буран по голові з такою щільністю, як він тут є. Стільки він забрав поживних речовин, стільки він дав конкуренції рослини і стільки він ще буде давати часу після обробки. Він же ж загине не миттєво. Пройде ще деякий час, пару-тройку днів, поки він втратить свої сили, не буде вегетувати, не буде тягнути вологу, не буде тягнути поживні речовини, не буде створювати конкуренцію для рослини. Оцей проміжок часу, я думаю, що вже багато втрачено. Велику, великий шкідливий вплив це вже понесло на подальший розвиток і на подальші характеристики для сої. Ну це просто, друзі, я не знаю. Я не знаю, як це назвати. Я просто не знаю, як це навіть і назвати. По кукурудзі. Дійшли до кукурудзи, обробка в той самий день. Обробка в той самий день. Ну дивіться, бачите, тут я йшов ось. Буквально двома форсунками я чіпляв по кукурудзі. Як ви бачите, кукурудзі абсолютно нічого немає. Прекрасний, прекрасний Раундап Макс. Сила, міць і потужність. Пиздець. Коротше, такі справи. По кукурудзі, що ми бачимо? По кукурудзі. Бачу, що на кукурудзі дія гербіциду є. Дія гербіциду є. Навіть, бачите, є вплив на падалицю сої. Бачите, вона пожовтіла. Ось бурянці, бачите. Ось бурянці. Теж уже накриваються. Ну і так бачу, бачу, що дія на кукурудзі є. На кукурудзі гербіцид працює. Навіть за відсутності тепла гербіцид працює. Бурянці жовкнуть. Що хочу сказати по соняшникові, бачите, соняшник взяло теж. Хоча в мене були сумніви стосовно того, чи візьме воно гранстаровський соняшник падалицю, чи не візьме, але дана бакова суміш, яку я застосував, це е, замінник Тітуса Пунктир. В минулому відео трошки неправильно висловився, сказав аналог, замінник. Замінник. І був аналог Хармоні. Не пам'ятаю назву, кому цікаво, зайдете, переглянете. Ну, дана бакова суміш спрацювала навіть і по падалиці гранстаровського соняшнику, друзі. Така ситуація з соняшником.
З польовою берізкою, павутиця в народі називаємо, бачите, вона теж змінила колір, змінила колір. Такі справи, друзі. Невеселі, невеселі для мене. Ось знову соняшник, падалиця соняшнику, бачите, точка росту. Бачите, листки, ну, можливо, він і відійде, але його трошки присадило, йому трошки по вухах дало. Тому не знаю. <clears throat> Тепла, треба тепла, якого немає. Якого немає для гарного спрацювання гербіциду. Ось подорожник. Ну, теж забарвлення поміняв. Не знаю, взяло, не взяло, забарвлення змінив. Будемо далі спостерігати. Не треба, не треба, взяло, бачите, взяло і досить непогано. Мишей взяло, не треба взяло. А з соєю, друзі, біда. Біда з посівами сої. Біда. Бачите, великі екземпляри падалиці соняшнику. Пишіть, друзі, коментуйте, відійде він, не відійде. Точку росту закрутило. Листя покрилося плямистістю. Напишіть, прокоментуйте, хто буде переглядати, чи відійде він, чи не відійде. Ну, судячи з погодних умов, однією гербіцидною обробкою тут не обійдеться, навіть і по кукурудзі, так як дощі, дощі йдуть, буряни пруть. Ну і відповідно напишіть коментар стосовно гербіцидної обробки сої. В чому може бути проблема, я не розумію. Особисто я не розумію від слова зовсім. У мене не вкладається в голові. Нульовий ефект. Нульовий. Взагалі ніякого.
Взагалі. Я такого ще не спостерігав. Не було в мене ще такого, щоб не було взагалі ніякого ефекту. І часу вже пройшло немало. дев'ять днів для гербіциду сплошної дії це термін немалий, а ознак дії його взагалі ніякої немає. Взагалі ніяких ознак немає. Я піздець шокований, друзі. Отакі сьогодення, такі справи на сьогоднішній день. Такі справи на сьогоднішній день. Бачите? Нуль. Нуль ефекту по сої. Взагалі ніякого. Взагалі. Час, паливо, гербіцид. Все на вітер. Все на вітер. Все пішло по пизді, блядь. Не засуджуйте строго за мати, ну, тут інших словозамінників і годі знайти. Пишіть, коментуйте, друзі. Пишіть, коментуйте, в чому причина отакого геморою. Да. Дякую за перегляд. Їду додому. Буду щось думати. Якщо погода дозволить, терміново треба виїжджати працювати, щоб не загубити сою до кінця вже, бо вона вже і так бідолашна получила. Все, до нових відео. Пишіть, коментуйте. Чекаю від вас коментар. Підтримка в якості підписки. Всім, хто підписався і залишається зі мною, всім дякую від душі, душевно в душу, друзі. Дякую. Це неоціненна підтримка для мене та мого каналу. До зустрічі, зустрінемось.